Черговий день нашого любимого сезону. Осінь, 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 ти моя улюблена пора року. Тарам-пам-парам-парам-пам. А в думках одна, одна робота. Як би відпочити і... І порадіти. І порадіти, я тобі скажу. Дивися сюди. Дивися сюди. Дивися на. Редуктор став ще темніший. <laughs> Тому що працює кочегаром в школі, да? Осінь, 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 ти моя, а плоди вона приносить, плодоносить. Супер, клас. Нова кіловатка. Нова, нова кіловаточка. Новесенька кіловаточка. За двадцять п'ятий рік маю на увазі. Акумуляторна котова шліф машина. З даною шліф машиною три отримуєш е, М чотирнадцять. Ви там таке М п'ять, М п'ять там якусь знаєте, да? А то ти отримаєш М чотирнадцять зразу. Е, бачиш, питання ще в тридцяти трьох роках. Ну, але нічого, я думаю, можна йому ліпше в неї брати. Що таке сто двадцять п'ять? Ага, каналізаційна труба. Зрозуміло. До десяти тисяч з половиною обертів в праву сторону. Тобі ж туди. <laughs> Артикул той самий. Інвентарний номер, ну ось певний. Е, в общем, зразу кажу, це українська версія для України, тут шильдик на інструменті по-українськи. Так що він більш чим офіційно і без всяких проблем може продаватися з того самого Епіка і тому подібне. Але ми вам не рекомендувати не будемо, знає? Не будемо, знаєте для чого? Бо я та моя дорога родина хоче встигнути ще них придбати. Ох. Все. В общем, це така кишемка, що взяв та й робота зробилася, розумієш? Тож, я думаю, варто звернути увагу. А я вам скажу, що вона не втратила потужності. Ось е, довго продуктивність та ж сама, а економія стала більшою. Е, трошки друга прошивка і економічніше працює при тих самих умовах. Досить цікаво. Швидкості все те саме лишилось, як і в попередника.